Добрий день, мої маленькі друзі! Сьогодні аквастудія АНТОШКА, а також жабенятко Квакі запрошує вас на ігри з водою. Тільки гратися ми будемо ніжками.
І перша гра називається «Вилови мене». Гарні нейровправи для ніжок. Наступна гра «Пронеси та не пролий».
Сподіваюся, малята, вам сьогодні було зі мною весело. До нових зустрічей в аквастудії АНТОШКА. До побачення, малята!